Сьогодні ми на огляді кращого гриль-ресторану у Вінниці Тібон.
Так як ми тут були тридцятого травня, було важко знайти момент, щоб гарно вам показати весь зал, але я старалася. Біля кожного столику є витяжка, ви можете як пожарити самі, так і замовити, щоб вам приготував професійний шеф-повар. Також є другий етаж. Ми замовили бограч, смачнющий бограч і томатний суп з креветками. Смакота, що те, що те, я вам зразу скажу наперед. Дуже багато м'яса, там м'ясо скрізь, м'ясо в бограчі, м'ясо, м'ясо, м'ясо. Якщо ви любите м'ясо і ви ще там не були, то вам обов'язково треба туди сходити. Якщо ви з Вінниці й досі там не були, ціна більш ніж доступна. Для такої смакоти це просто таке місце, щоб покайфувати. І що обрали ми? Ну, звісно, звісно, пожарить. Пожарить прямо перед нами. Це додає вайбу, атмосфери, воно пахне, той розмаринчик, просто, ну, словами не передать, наскільки це потрібно спробувати самому. Не забудьте залишитися з нами до кінця відео, там буде чек. І ціна вас дуже-дуже здивує. На моєму досвіді такого ще не було, тому я кайфанула взагалі. Це прям, ну, дуже ситно. Я не хотіла їсти ще дванадцять годин після цього, хоча я <laughs> люблю завжди поїсти. Але таке відчуття, знаєте, як ти утютю, маленька дитинка, так хочеться спробувати. <laughs> Нові емоції вам гарантовані, якщо ви попадаєте сюди. Ну і, звісно, я не я, щоб вас не подразнити. І в наступному відео ми не виключаємо звук. Да-да-да. Щоб ви максимально прониклись цією атмосферою. Тут у нас прожарка well done, тому що я таку люблю. Я от люблю, щоб без крові. Але якщо ви хочете з кров'ю, то ви можете прожарити на ваш смак. Люля-кебаб у нас оп, з сиром. Це взагалі було для мене шоком. Ну і, звісно, сарделька. Але то смачно, смачно, смачно. Ну а ціну дивіться самі. Якщо я ще раз попаду в Вінницю, це буде перший заклад, який я відвідаю.